Ось такий розсадник у нас получився. Фокерів не, фокерів не хватило, ще дозаказав, їдуть поки. Ось така тут туманчик. Понизу пленкою. Тут поставив пленку, тому що вітер і здуває туман. Докупивши пленки, буду з цієї сторони теж ставити пленку. Сітка сорок п'ять, шестиметрова. Зараз покажу, як я її кріпив. Три слоя. Потім по ходу созрівання розсади клубники будемо знімати слоя. Так. Труба квадрат двадцять на не квадрат, а металл, як вона називається? Труба, короче, називається вона. двадцять на двадцять. Толщина двойка. Можна брати меншу, але я взяв так. Потім, якщо що, на балаган пригодиться чи ще щось. Тепличку. Так. <clears throat> Ось. Арматура чотирнадцята. Поперек любу. Можна коротше робити ці палки. Отак длина арматури сімдесят п'ять сантиметрів. У землі десь шістдесят сантиметрів, шістдесят п'ять і десять-дванадцять сантиметрів надівається. Дивіться, як туманить хорошо, красота. Так, що ще? Розстояние між дугами метр двадцять від дуги до дуги. Так, так як я кріпив. Так. Першу прибиваємо до пленки. Отак каплею пробиваємо. Скобки грубі брали, на першу десятку скобку брали. Далі вже прибивали шестерками, щоб легше знімати було. Ось такі саморези. В цю сторону надіваємо. Це, треть, це два слоя цих наділи. Перший слой весь прибитий повністю. З цієї сторони. Тут от кріпили зигзагами. Сюди. Такий от зигзаг прикручується. Отакі от шурупи. Без головок, щоб були, без шляпок.
Так, що ще вам цікаво, що, що цікаво, питайте. Тут от доска йде і пльотка, щоб не дуло, щоб не було сквозняка, щоб не сушило розсаду. Що ще так? Ну, агроволокно тут кріпив стяжками. З цієї сторони до досочки прибив. Все, фокери ставив через метр двадцять. В принципі, от хватає. Зараз піду покажу датчик, який купив для полива. Так. Ага, пленка у нас на висоті шістдесят сантиметрів від землі. Получається. Пленку брав обичну сотку. Не знаю, може потім поміняється, якщо треба буде. Зараз покажу датчик, який поставив для полива. Так, сонце може світить, не світить. Ось такий датчик для полива. Тут тільки раз в час можна настроїти. Я поставив раз в час на п'ять минут. Поливається і так кожен час. Воно включається, закривається, відкривається саме. Такий розводку зробив, щоб на полив на огород і полив на отдельно на тепличку. Такий датчик стоїв тисячу сто гривень, але він хороший такий, добротний. Все, всім добра, все буде Україна.